Але ціль, поки я живу на цій землі, дочитати першу частину цього циклу. Але, ну, якби ось так. Наприклад, бачите "Легенди Талати"? Бачите за ним двійника? Бачите за ним ще книги? А друга ціль по прочитанню — це прочитати "Воно". Ось воно. Грецька міфологія, підлітки, напівкровки, пригоди і що ще треба для щастя. Хто хоче мені подарувати, у мене скоро день народження, тому, <laughs> ну, можете якби підтримати. Я радий всіх вітати, і сьогодні ми поговоримо про цілі на 2025 рік, які пов'язані з книгами, з читанням та про все-все навколо цього. В цьому році у мене є три направлення, в яких я би хотів виконати певні цілі, які я поставив. І давайте почнемо з першої короткої, це розширення моєї бібліотеки в сенсі саме бібліотеки. Тобто ви бачите, що цей стелаж вже повний, переповнений. В минулих відео ви це бачили. Це вже общепризнаний факт, як то кажуть. Треба кудись книги ставити, тому що, наприклад, бачите "Легенди Талати"? Бачите за ним двійника? Бачите за ним ще книги? Ну, тобто, це просто у мене така сховка. Плюс тут книги позасовані так, ще десь книги, книги в інших кімнатах, книги в рюкзаках, книги по всій квартирі. Просто немає місця, тому дуже терміново треба розширятись, особливо враховуючи мої книжкові плани на покупки. Тож, якщо ви продаєте книжкові стелажі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і ми домовимось про співпрацю. Я би хотів купити або ще один такий стелаж, поставити його тут, або якийсь горизонтальний взагалі повісити, або якісь полички. Ще не знаю, але факт залишається фактом. Треба ще один стелаж або якісь полички. Ой, у мене кішка тільки що чуть не збила всю мою апаратуру, всю мою лампу, телефон, штатив і все таке інше. Ну да ладно. А другий пункт — це книжкові покупки. І на цей рік я не ставив якихось грандіозних планів. У мене є просто ціль докупити деякі цикли, деяких авторів, які мені цікаві. І перший — це, звичайно ж, Брендон Сандерсон. У мене є ціль купувати одну книгу раз на 2 місяці. І у січні-лютому я вже виконав цю ціль, купивши "Ритм війни", це цикл "Хроніки Буресвітла", четверта частина. Тепер на березень-квітень буде в планах купити щось ще. Я поки не знаю, що саме це буде. Подивимось. Я бачив, що і дуже хочу придбати книги від видавництва Віват. Це таємні проєкти Брендона Сандерсона. І Віват хоче всі їх перекласти, видати в красивому оформленні, шикарні книги. Десь тут ви їх будете зараз бачити, виставлю на екран. І це одна з цілей. Також у мене є "Земли народжені", перша частина, яку я вже прочитав, вже чекаю другу.
І «Не бавись». Моя дружина читала, я поки що ще ні. І там теж є друга частина, її вже теж можна купити. І я дуже сподіваюся, що «Хроніки Бурсвітла» п'ята частина, вона вийде в цьому році. Так, я сподіваюся, що КСД закриє цей гештальт, і ми зможемо трішки видихнути, що весь цикл, перша його частина, вже у нас виданий. Тому що справа в тому, що друга частина циклу, з 6 по 10 частину, автор робить перерву в декілька років і потім тільки буде писати. І ті персонажі, які зараз основні, вони будуть побічними. І саме тому ці книги, їх можна буде прочитати потім. Але ціль, поки я живу на цій землі, дочитати першу частину цього циклу. Друга книжкова ціль по покупкам – це докупити цикл Тесс Геррітсен, а точніше купувати одну книгу раз на 3 місяці. Це двійник, це четверта частина циклу про Ріццолі та Айлс. Це детективша та судмедекспертша. Коротше, судмедексперт. Ось. І справа в тому, що вони обидві жінки на своїй роботі, на яких їх не дуже сприймають, особливо Ріццолі, жінка, поліцейська, детектив, де таке чувано. І справа в тому, що ці жінки, вони в першій частині взагалі не знайомі, в другій вони знайомляться, починають спілкуватись, в третій вони там вже дружать, то ворогують, то підтримують одне одну, то не підтримують. І це все забарвлено в кожній частині якоюсь справою кримінальною, яка краще розкриває і їх характер, і просто сюжетку. І ось за це мені подобається цей цикл. Умовно кажучи, ви можете взяти там восьму частину, дев'яту, третю, першу і прочитати, і ви нічого не втратите. Але якщо ви хочете бачити розвиток персонажів, як їх доля складеться, чи вийдуть там вони заміж, чи будуть у них діти, ось це все мені дуже цікаво, і тому я слідкую за цим циклом з першої частини, і ось це четверта двійник, я також її вже прочитав, і планую в цьому році прочитати ще мінімум 4. В січні і лютому нічого не купував, тому в березні доведеться купувати, якщо я хочу виконати свою ж ціль. Основна фішка цього циклу, що він медичний, тобто тут є багато медичних термінів або розтинань тіл і так далі. Ви цим не будете перенавантажені, але це фішечка цього циклу, тому на цьому робиться акцент, і мені це сподобалось. Я ще першу частину читав в 21-му році, до речі, в Чернівцях, коли я тут ще не жив і не планував навіть, але так сталося. І мені цікаво за цим спостерігати, особливо перша частина, вона так і називається «Хірург». Це дуже популярна книга була в свій час, всі її читали, всі її рекомендували, і вона була там бестселером. Інші частини, звичайно ж, як завжди, трішки менш популярні, проте теж непогані. І ось в «Хірургу» особливо багато цих всіх і термінів, і розтинань, і так далі.
цих всіх подробиць. Я думаю, що для особливо вразливих людей це буде важко читати, а проте для більшості, в принципі, я думаю, все буде ок. Ви можете спокійно братись за цю книгу, як мінімум за хірурга, спробувати і потім дивитись, чи потрібен вам цей цикл, чи ні. Отже, це були всі мої цілі по покупкам на цей рік. Тепер перейдемо до читання. І перша ціль це прочитати цикл про Персі Джексона та олімпійців. Тут є 5,5 книг, плюс в другому сезоні 5, а потім ще багато спін-оффів, багато книжок про інших персонажів, але десь в цьому ж всесвіті. Ось, проте я визнаю поки що тільки два. Це називається Персі Джексон та Олімпійці та Герої Олімпу. Обидва цикли у нас перекладені та видані українською. І ви бачите, у мене старе видавництво «Ранок», проте зараз вийшло нове, дуже гарно оформлене, здається, від Рідбері. І, здається, це під бренд «Ранку», тому якби одне і те ж саме. Але неважливо, воно вийшло дуже класне. Там аж книга віддзеркалює, вона така глянцева, тоненькі, збільшеного формату. Їх буде дуже приємно читати, проте поки що я обновлятись не планую. Хто хоче мені подарувати, у мене скоро день народження, тому <laughs> ну, можете якби підтримати. Але загалом я покажу вам, як ці книги виглядають в наступному відео, коли ми будемо говорити про прочитане цього циклу, цієї книги або інших наступних частин. Сьогодні, щоб не затягувати це відео, просто скажу, що перша частина, а точніше весь перший цикл у мене є виданий українською, другий цикл ще треба буде шукати. Свого часу я читав і перший, і другий, майже повністю. Дуже сподобалось. Правда, це Young Adult, і я колись давно читав. Не знаю, чи сподобається зараз. Right now я на 200-й сторінці, 207-й, це трішки менше половини, і мені норм. Ну да, є деякі моменти, які здаються там ультрадитячими, але я продовжу читати, подивимось, що з цього вийде. Грецька міфологія, підлітки, напівкровки, пригоди і що ще треба для щастя. І у мене ціль не просто прочитати цей цикл за рік, а була ціль читати одну книгу в місяць. Але сталося не як гадалось. Січень-лютий я нічого не читав, і ось тільки в березні, можна сказати, я тільки починаю цю книгу. Проте я потім наздожену, планую як мінімум. А друга ціль по прочитанню – це прочитати «Воно». Ось воно. І стосунки з цією книгою у мене важкі. Ми не порозумілися ще в 2023 році, коли я прочитав приблизно четвертину, потім закинув, бо було дуже нудно, потім планував повернутись, але щось не пішло. І ось я думаю, що на цей рік, на 2025, я хочу її все ж таки добити. Саму таку нудну, як на мій погляд, частину, де Стівен Кінг розписує героїв, місто, як це все сталося. Ось це все пройшло, і далі вже піде екшен, і я думаю, я зможу це прочитати. Далі.
Прочитати Хроніки Буресвітла третю та четверту частину. Наразі я прочитав дві частини і десь третину третьої, як би дивно це не звучало. І я хочу дочитати третю і продовжити, звичайно ж, і четверту повністю дочитати до кінця цього року. Тобто в першій половині року третю, в другій четверту. До речі, для тих, хто не знає, це епічне фентезі одного з, на мою думку, найпродуктивніших авторів 21 століття Брендона Сандерсона, який пише в різних жанрах, але зазвичай це фентезі, і він пише доволі плотно, тобто з книги слів не викинеш. Вони дійсно там потрібні. Він не пише якоїсь води. Але інколи це навіть важко читати, тому що тексту багато, інформації багато, її треба перевалювати, скіпати не можна, і тому не всім він подобається. Проте в більшості я знаю про Сандерсона тільки найкращі відгуки. Особливо, тому що у нього дуже класні системи магії, взаємодії там між персонажами, ну і так далі. І остання моя ціль на цей рік – це просто прочитати 50 книжок. Це була моя ціль, моя мрія вже декілька років. Мій рекорд наразі 42 книги. І от на 25-й рік, я вже забув, коли ми живемо, я хочу прочитати 50 книжок. В січні я прочитав 4, в лютому я прочитав 3, і ось в березні я вже прочитав одну книгу. Планую ще десь 2-3. Ну так, треба йти. Ну, 4 книги в місяць треба читати по-любому, інакше ціль виконати не вийде. Проте, не дивлячись на те, що я за 2 місяці прочитав 8 книг, одна з них була «Земли народжені» на 700 сторінок, товстунець. Друга була, ви її, може, зараз не побачите? Ні, побачите, побачите. Це було «Зимове сонцестояння». В попередньому відео або в позапопередньому, в прочитаному ви бачили. Тому 2 товстунця за 2 місяці, ну, типу, нормально. Ну що ж, це були всі мої цілі на 2025 рік, які я поставив в тому році і виконую. Але є ще одна ціль, яку я поставив в цьому ж році, і я її вже виконав. І це «Служниця». Фріда Макфаден, перша частина, я її коли прочитав у січні, я зрозумів, що я буду знайомитися з цією авторкою і надалі. До речі, це вже була друга навіть книга. Проте я особливо хотів дочитати цей цикл, і я хотів продовжити читати саму авторку. Ну, і я планував, ну, може, колись я буду читати другу, третю частину, але, ну, якби ось так. Вони вже всі в мене, дві я вже прочитав, скоро огляд, а третя в процесі. Дружина теж третю вже читає. Тому якось так. Ця ціль вже виконана, а на дворі тільки березень. Плюс одна ціль, плюс одна галочка, і це мене тільки радує. Ну що ж, друзі, на цьому я хочу з вами попрощатись, подякувати вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, які у вас цілі на цей рік. Не полініться, поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь, щоб слідкувати за новими відео, і зустрінемось на просторах Ютубу.